Всім привіт! Я все-таки вирішила трошки поміняти специфіку свого каналу, і тепер на ньому будуть не тільки короткі відео шортс про мою кітку, про природу і про подорожі. Тепер на моєму каналі буде все і різне. Буду старатись розказувати всі свої якісь там моменти в житті. Розкажу, звичайно, про свою імміграцію, яка вже достатньо часу пройшла. У мене колись був свій сайт, але потім він в мене був десь приблизно 10 років, і через 10 років якби я отримала лист про те, що продовжувати тримати свій сайт потрібно платити. Я, звичайно, місяць оплатила, потім я не хотіла цим займатися, сайт закрила. Відповідно, у мене жодної такої згадки вже більше немає, але все-таки в Ютубі я думаю, що я розкажу свою історію міграції, хоча б щоб вона залишилась, можливо, вона комусь допоможе. Також це буде як для мене така собі згадка, тому що час йде, якісь моменти забуваються, я все-таки хочу зберегти їх для себе теж. Якщо це буде цікаво, ставте якісь свої реакції. Якщо ні, просто цей канал буде розцінено більше як згадки для мене самої. Якщо вам цікаво, можете підписуватись, можете писати мені все, що хотіти, і погане, добре, неважливо. Але цей канал буде також розрахований як на згадку для себе самої.